Де це можливо, спільно, ну, там, нашими працівниками, спільно з органами місцевого самоврядування, за їхні кошти ми приводимо і вже приведені там з двадцять третього, це сховище проведено з двадцять третього року в готовність. Тобто, де можна це робити, ми це робимо. Де виникають певні нюанси, зрозуміло, що, на жаль, але теж ми стараємось притягати і до відповідальності тих балансоутримувачів недобросовісних, які нехтують цими правилами, адже за ц-, за це передбачена адміністративна відповідальність за трьома статтями: сто сімдесят п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення, сто вісімдесят п'ять чотирнадцять та сто сімдесят п'ять три. Загальна сума штрафу варіюється від тисячі сімсот до сімнадцяти тисяч гривень за такі порушення. Працівниками Д С Н С, знову ж таки, спільно з представниками органів місцевого самоврядування проводяться комплексні обстеження щорічні фонду захисних споруд. Тобто планове комплексне обстеження не менше одного разу на рік. Сюди приходить інспектор з працівником місцевого самоврядування, проводить огляд, складає відповідний акт. В разі виявлення порушень дається термін не більше двох місяців на їх усунення, і тоді ми йдемо вже контрольно перевіряти.